Доброго дня, шановні колеги, партнери та гості. Сьогодні до вас звертається віртуальний аватар Юлії Мороз, створений за допомогою штучного інтелекту. Це новий етап у нашій роботі, який показує, як інноваційні технології вже інтегруються в різні сфери нашого життя та бізнесу. Сьогодні я хочу поділитися нашим баченням майбутнього каналів продажів та дистрибуції, яке вже активно втілюється в Райффайзен Банку. Буде змінюватися роль банківських відділень. Відділення сьогодні еволюціонують у бік максимального консультування клієнтів та продажів, тоді як прості операції та процеси ми переводимо в онлайн або інші канали. Банки прагнуть передавати неефективні та прості процеси в ремоут-канали, тим самим звільняючи ресурси для більш складних і важливих завдань. Крім цього, ми поговоримо про наш досвід у зміні функції дзвінків з продажів на технології контактних центрів. Я розкажу, що нам вдалося досягти в цьому напрямку, а де ми зустріли труднощі. Тож давайте розпочнемо дискусію про ці важливі зміни та наш досвід. А зараз я передаю слово реальній Юлії Мороз, щоб продовжити презентацію.
Добрий ранок, шановна спільнота. Кажуть, мабуть, що ми перше покоління і останнє покоління, де віртуальні асистенти допомагають нам, бо до нас їх не було, а після нас уже, мабуть, живі люди будуть допомагати віртуальним асистентам. А, мабуть, у вас питання про те, що це конференція про контакт-центри і яким чином мережа відділень дотична до такої теми. Попробую дати відповідь на це питання, але давайте спочатку познайомимося ближче. Попрошу організаторів вивести питання інтерактивне. І хотілося би почути ваш фідбек. На сьогодні всі канали, вони живуть, переплітаються між собою, і лише в синергії, коли клієнт отримує однаковий досвід, переходячи з каналу до каналу, покращується клієнтський досвід. А також і ми в Райффайзенбанку Аваль, у нас два фізичних канали. Це, звісно, контакт-центр, і наші колеги з контакт-центру представляють гідно технології контакт-центру, да? Але на якомусь етапі ми подумали про те, чи не доцільно об'єднати технології контакт-центру з інструментами мережі відділень. І сьогодні розкажу вам про те, що у нас вийшло. Навіть якщо у вас відповідь все-таки так, супер, тобто використовується, да? Навіть якщо в когось не використовується і нема інших каналів, мабуть, можливо, хтось задумається про те, що можна взяти технології з каналу в канал перенести. Да? А навіть якщо у вас немає, да, то іноді досвід І погляд збоку, і рефлексія збоку, вона набагато цінніша, ніж погляд на себе зсередини. Да? Тому, сподіваюсь, досвід Райфу буде для вас цікавим. Так, dialer назвали ми Кремнієвою долиною рітейлу. Чому dialer? Сергій Тимощук, коли ми вибирали тему конференції, він казав і рекомендував дуже: "Юлія, абстрагуйтесь від теми dialer, тому що для контакт-центру dialer – це базовий інструмент, на якому вже давно всі вже його проїхали і пішли далі. Да? Але для мережі відділень для нас то стало дійсно проривним інструментом, який допоміг нам значно покращити бізнес. І зараз я вам про те розкажу. Знову ж таки, два фізичних канали – контакт-центр і мережа відділень. Кожний з них у нас продавав по телефону. А мережа відділень продавала традиційно 80% продажів на потоку, на фізичному потоку відділення, і лише 20% продавала по телефону. Контекст ринку на сьогодні такий, що ви, як клієнти банків, знаєте, ви не хочете як клієнт ходити до відділення. Потоки фізичні на відділеннях на сьогодні зменшуються зі швидкістю 10% в рік. Тобто у людей на відділеннях вивільняється час. І ми думали про те, як його правильно використовувати. Варіант номер один – підрізати, оптимізувати фізичну мережу відділень і передавати ресурси на контакт-центр для якісної дзвонілки. Або варіант номер два – ефективніше використовувати людський потенціал на наших відділеннях. І ідея була в тому, щоб взяти саме другий варіант, взяти технологічні інструменти з контакт-центру і спробувати надягнути їх на нашу мережу відділень. А як мережа дзвонила до цього? Мережа дзвонила ніяк, скажу, погано. Мені не подобалось. Дзвонила в ручному режимі. Розподіл баз робився керівником відділення, хтось зробив, хтось не зробив. Звісно, що RPC було на значно низькому рівні 50%. Кількість дзвінків була 18 на день, це не на оператора, не на співробітника, а на всю мережу. І конверсія 0,3%. Ну, це страшна позорна конверсія, плакати хотілося, при тому, що ми її, ну, десь так от ще й рахували при тому рівні автоматизації. Тому ідея була в тому, щоб знову ж таки взяти технології з контакт-центру. Ми розуміли, що це дозволить нам якісніше адмініструвати, підвищити якість дзвінків нам хотілося, але дійсно на вході треба сказати, що ми розуміли, що треба інвестиції в якість дзвінків і в навчання персоналу, але на тому етапі ми не розуміли, наскільки нам прийдеться складно і наскільки нам прийдеться багато інвестувати в якість дзвінків. При тому, що фізична мережа по рівню NPS, ми міряємо його сервіс по банках регулярно, Райф входив традиційно, фізична мережа входить в топ-3 по якості сервісу надання. І навіть при такій високій якості сервісу якість телефонних дзвінків, ми зараз почуємо, залишала дуже сильно бажати кращого. А з чим ми стикнулися? Наші, можливо, помилки, факапи, і хтось забере і не повторить десь у себе. А перше і традиційне для будь-яких трансформацій – це супротив системи. І коли підводять підсумки по трансформаціях, завжди в топ-3 там помилок чи питань, що би я зробив по-іншому, завжди входить питання, відповідь, що комунікації. Я би більше інвестував в питання, навіщо ми це робимо і для чого. Да? У нас до цих пір ми боремося із супротивом системи, як вийти з пілоту. Моя відповідь: ребята, це вже не пілот, ми вже в ролауті, а все одно хтось хоче ще вийти з пілоту. Тому, мабуть, завжди моя порада в трансформаціях – це скільки би ви не інвестували в комунікації, в пояснення навіщо, все одно цього буде мало. Інвестуйте на максимумі. Да? А друга така проблематика наша – це відсутність дисципліни. Коли і контакт-центр, і мережа відділень – це канали, які вимагають високого рівня екзекуції. Да? Але на КЦ його, я скажу, досягнути трохи простіше, хоча тут всі представники кол-центрів скажуть, ага, нам теж ми потіємо і трудимося, да? Але на відділеннях у них об'єктивно є причини, відмазки або ще якісь інші причини, чому вони можуть не сісти в лінію. Завжди хтось стоїть в касі, завжди в мене черга клієнтська, і завжди можна знайти, чому я не сів у дозвон. Да? І ми до цих пір ще працюємо з цією дисципліною. І, звісно, якість телефонних дзвінків, коли ми почали слухати ці телефонні дзвінки, ми знали, що там погано, але не знали наскільки. На якомусь етапі ми почали вже плакати і почали записувати, вести ці шедевральні історії. Там, я не знаю, які там у вас геніальні плани сказати клієнту. Від традиційного, типу, я вам нічого не продаю, я вам просто розказую, мені треба відтарабанить, да, до таких більш sophisticated, там, типу, про те, що з нашою кредиткою вам буде так круто, що платити навіть не потрібно. Не потрібно, да. Тому якість телефонних дзвінків точно це секрет успіху, над яким, знову ж таки, скільки би ви не працювали, завжди є місце до покращення. А що з того, що в нас вийшло? На сьогодні ми покращили на 25% RPC, ми намагаємося дійти до 80, але з мережею відділень 76 – це вже досить високий рівень. Ми збільшили вже на 15% кількість дзвінків і таргетуємося на плюс 30. Да? Ми дуже багато інвестували в навчання і в розвиток, і я би сказала, це наш success story.
Тому що через engagement персоналу, через емоцію, про яку говорила Валентина, персоналу, можна було добратися до серця людей і не заставити їх продавати, да, а повести їх за собою до успішних продажів. У нас вже виросла конверсія до 1%, це X3 до того, що ми мали. Таргетуємося, все-таки ми ще не задоволені результатом, ми хочемо 1,5, але 1 – це вже X3 до того, що ми мали. І ми вже покрили 90% нашої мережі, на сьогодні в нас 300 відділень, і до кінця року ми плануємо покрити всю мережу. З того, що би я би сказала, за рахунок чого в нас це вийшло, можливо, хтось забере в якусь свою скарбничку, це, знову ж таки, великі інвестиції в навчальні програми. Ми зрозуміли, на якомусь етапі ми почали зі своїх внутрішніх ресурсів. У нас великий L&D-центр безпосередньо в рітейлі, але ми зрозуміли, що він не закриває всі потреби. Ми долучили зовнішніх спікерів. Тут, можливо, є Валентин Косюн, окрема подяка за якісний контент, співпрацюємо з ним багато, і також це один із наших секретів успіху. Продажі в перші дні – це такий стандартний сейлзовий tool, да, секрет, але його треба брати і нести в маси. Він дійсно працює, коли ви показуєте людям, що вони можуть, це працює просто на вау-ефект дає. Тут є коменти наших людей, не буду зупинятися, тому що дійсно, коли ми показуємо вау-ефекти в перші дні і виділяємо наших промоутерів, які ведуть проєкт вперед, то проєкт їде. Які у нас нові виклики, або, я би сказала, питання, на які ми ще не знайшли відповіді, і, можливо, готова до дискусії тут в кулуарах, хто вже пройшов якийсь такий досвід. Да? Це, мабуть, перше питання, наскільки нам потрібна універсалізація або спеціалізація менеджерів. У нас є різні компанії клієнтські, це не тільки продажі, а й сервісні компанії. Да? І ми на сьогодні думаємо, чи доцільно все-таки йти в розділення цих потоків, мати дві команди, чи продажі плюс сервіс, чи все-таки універсалізація. Кожен з підходів, знаєте, має свої плюси і мінуси, і поки що ми ще на роздоріжжі. І друге, це пошук балансу між тією дисципліною і екзекюцією, і все-таки гнучкістю, бо ми говоримо не безпосередньо з кол-центром, а з тими людьми, які на фронті обслуговують наших клієнтів. І дійсно, бувають черги, бувають пікові години. Тому ми шукаємо цей баланс між Жорстким логіном з до, да, і якісним обслуговуванням наших клієнтів. Все-таки задача номер два – якісне обслуговування фізичного клієнта, коли він стоїть на нашому відділенні, для нас пріоритет. І оця тонка грань, поки що ми в ній, я не можу сказати, неуспішні, але шукаємо різні інструменти. І, звісно, що нові навчальні інструменти шукаємо також, можливо, в когось є класні поради, де хто цінний на ринку і як закривати, тому що, знову ж таки, якість підняли, але це ще не пік і є побажання мати кращу якість і вищий дозвін. А по таргетах, які ми собі беремо, це сказала actual по конверсії на сьогодні в нас 1%, ми таргетуємося на 1,5. Хочемо все-таки збільшити до 30% ще кількість дзвінків і RPC до 80%. Але як би я не представляла наш проект, проект не живе лише представленням на конференції, проект живе серед безпосередньо людей, які то роблять, тому попрошу організаторів включити відео безпосередньо наших співробітників. Чи так воно насправді, як говорю я?
Навчання є однією з найважливіших цінностей нашого банку. Ми регулярно проводимо офлайн, онлайн навчання, вебінари, трансляції. Саме сьогодні у нас відбувається одне із таких. Майже 40 учасників запрошено на офлайн навчання для підвищення рівня компетенції своїх знань. Запрошуємо і вас подивитися, як це відбувається, адже рівень корисної інформації на одиницю часу просто зашкалює.
Dialer – це суперсучасний, ефективний та дієвий інструмент продажу. Особливість сьогоднішнього заходу саме в тому, що були запрошені зовнішні тренери, які проводять навчання для вдосконалення навичок продажів. На таких заходах постійно проводиться розбір практичних кейсів та обмін досвідом з колегами для вдосконалення своїх особистих результатів.
Пілотний проект у нас стартував з листопада місяця 2023 року. В березні ми почали першу хвилю заводити, де стикнулися з проблемами телефонних розмов з клієнтами.
Наші дайлери дуже часто зіштовхуються при спілкуванні з клієнтами з запереченнями. Основна мета – це досягнути продажі під час спілкування з клієнтами. І саме сьогодні на цьому тренінгу у всіх буде можливість побачити, почути і напрацювати власні навички, як кожну розмову з клієнтом привести до продажу.
Будучи в такій атмосфері, такого драйву, заряду, це приносить для мене особисто велику цінність, тому я дуже вдячний.
Ці знання нам допомагають більш якісно продавати, спілкуватися з клієнтами та отримувати задоволення від роботи.
Ті знання, які ми отримуємо на тренінгу, ми завжди приміняємо на практиці.
При будь-яких питаннях, які у вас виникнуть, можете звертатися або на гарячу лінію, або до нас на відділення. Будемо раді вас бачити.
Дякую за увагу. Продовжуємо синергію між каналами і запрошую до дискусії в кулуарах за кавою.